Лука. <laughs> Привіт. О, ще дружбан. Усім доброго дня. Сьогодні будемо робити яблучно-персиковий сік, як я і обіцяла. І зараз я буду обривати яблука сорту Слава. Мені потрібні саме такі яблука. О, воно вже гниє. От, що мені Слава не нравиться, вона без... гниє прямо на яблуні. Ой, тут нічого, обріжемо. Так, нам для соковижималки потрібні тверді яблука. Бо е, коли вони м'ягенькі, воно швидко забивається оцей барабан. Дивіться, дивіться, що ці яблука роблять. Це від сонця вони печуться. Дуже ніжні вони. Ну, пообрізаю. Тож не викидати. Ось такі яблучка. Е, Слава, вона така кисло-солодка, сік виходить з неї. І для персиків, воно для соку з персиків, воно буде ідеально підходити. Такі яблучка гарні. Будемо зараз вижимати сік. Яблучко я мила, порізала. Отож, з цих яблучок зараз будемо віджимати сік. У мене ось така соковижималка. Вона вже в мене багато років. Работає, не ламається. Вон сік побіг вже. У мене вже повний стаканчик, тут вийшло сімсот п'ятдесят грам свіжовижатого соку, а в мисці ще залишилось яблука. Це говорить про те, що е, яблука сорту Слава дуже соковиті. Ну, взагалі їх і використовують, вирощують в садах саме для того, щоб Консервні заводи зробили з них сік. Дуже великий вихід соку з цих яблук виходить. Ще хочу сказати пару слів про користь яблук. Ви знаєте, що яблука корисні для організму людського, вони завжди були з нами. І з цим зв'язано багато казок, легенд, кажуть, молодильні яблука, там, що Адам, що Єва з'їла з Адамом саме яблуко. От, що це запретний плод був. Райські яблука є такі маленькі теж. Ну, багато про них всяких є оповідей. І що вони молодильні, ну, свого роду це правда, тому що яблука благотворно впливають на організм і запобігають його старінню. Вони можуть бути молодильними, як то кажуть. А чим самим? Тому що в організмі дуже багато, ой, вибачаюсь, в яблуках дуже багато вітамінів, корисних для нашого організму. Це А, Б, С, Е, Д, Р один, Р вітаміни. В ньому, в них є флоїв, флоїдна кислота, щелочна кислота, необхідна для нашого шлунку, щоб краще переварювати їжу. В них є пектин, який затримує їжу в кишківнику і тим самим допомагає гарно перетравити цю їжу і повністю впитати в організм наш. Також цей пектин затримується на кишківнику і очищає кишківник від бляшок, які осідають на кишках наших. І тим самим, виходить, розширяють цей кишківник, і в нас от росте живіт. Це, вроді, ми мало їмо там, да, а живіт великий. Ну, це багато людей це бачать, що от не знають, чому росте. Це от від того, що ті бляшки осідають на кишківнику, проходимість їжі звужується, і коли їжа потрапляє в шлунок, то кишки розширяються, а бляшки там так і лишаються на кишках і наростають, наростають, і от виходить живіт у нас. Щоб цього не трапилося, то корисно вживати яблука або пити свіжий вижатий сік.
Ще яблука виводять радіацію з організму. І в наш час, коли люди, більша часть населення сидить біля комп'ютерів, корисно або яблука вживати, або пити сік. Він виводить радіацію. Що хочу сказати, корисний тільки свіжовижатий сік, який ви власними ручками відіжмете. Сік потрібно пити не більше одної склянки в день, тому що тут велика концентрація цих вітамінів, мінералів. А якщо ви більше будете пити, то може бути передоз, як від передоз з вітамінами може викликати різні реакції негативні для організму. Це не напій, це їжа, сік. Взагалі, любий сік – це їжа. Це да, дієтологи говорять. Тільки в жидкому виді. Тому е, собі, якщо хочете е, трошки почистити організм, собі склянку відіжміть і ну, на день одну склянку випивати. І то взагалі дієтологи радять, що стопочку, потім знов стопочку, потім знов стопочку. Не все зразу. І якщо нема часу з цим гратися, то можна яблучний сік змішати з любим овочним соком. Один до одного в пропорціях. Можна з морковним, можна з капустяним, можна з селеровим, можна з буряковим соком змішати пополам. Це також буде корисно, і тоді можна вже склянку навіть випити. І краще тоді усвоїться цей сік яблучний нашим організмом. Сік може бути і яблука як корисні, так і некорисні. Він, що, він може зашкодити людей, людям, в яких є проблеми з, з шлунком. Так як у сокові багато тої кислоти, то він може визвати гастрит або печію. Тому в кого язва там і той самий гастрит, краще, якщо дуже хочеться, ну, стопочку, ну не більше. Або брати яблука солодкі, щоб були, і то теж все одно стопочку, не більше. Не корисний він для людей з сахарним діабетом, тому що у сокові багато сахару.
До речі, коли ви будете консервувати сік, закручувати, він не буде такий уже корисний, тому що, самі розумієте, при термічній обробці всі мінерали і вітаміни гинуть, і це буде просто кисло-солодкий продукт. Консервований ви можете пити скільки завгодно. І ще, ще він може бути некорисний для алергетиків. Також в кого алергія на овочі, фрукти якогось виду, особливо червоних кольорів, я знаю, алергія викликається, то теж треба бути обережними з вживанням соку або яблук. Оце я вам хотіла розповісти, може хтось не знав, то буде в пригоді вам. Отож, я зараз вливаю цей сік і буду далі продовжувати, щоб можна було заготовити на зиму. І сюди я буду виливати літру наших персиків. Бачите, яке воно густюче. Попробуємо зараз. Ммм, саме то. Кисло-солодке сік. Зараз що включаємо, воно закипить і заливаємо в банки. Такий ж можна вже пити. Так, ну все, воно почне кипіти, і ми оцю піну усю треба буде зібрати. Навіть зараз можна вже позбирати. Вона нам не потрібна, ця піна. Це ми зібрали. І зараз воно знов ще підніметься піна. Ну, то не страшно. Так, і ми будемо кип'ятити, доки не буде цієї піни взагалі. Закипає наш сік. Дивіться, як з тої густої маси рождається Такий красивий, апетитний сік. Так, нам пора збирати оцю шуму. Збираємо її до тих пір, поки буде самий сік чистий. Це все, що зібрала я ту всю кашицю, що сплела. І зараз будемо, виключаю я, і будемо заливати в наші стерилізовані банки. В мене ось банки, бачите, як стерилізуються на такому приспособленні. Так, буду заливати. Бачите, який красивий колір. І закатуємо. Так, ось таких три баночки в мене вийшло з відра яблук і літри персикового соку. От. Що сказати, воно, коли гаряче, воно чимось нагадує сливовий сік. Ну, то як... А коли остигає, то воно таке ніжне, приємне і м, трошки як, як кисель. І виходить такий освіжаючий напій. Ну, я думаю, цього року внуки зацінять бабкині старання, і вони будуть куштувати зимою вже перший раз. Ну, це будуть ще ті дегустатори. Але я вам кажу, що воно, коли остигає, воно стає таке дуже-дуже приємне і смачне. На цьому все. Кому сподобалося, ставте пальчик догори, підписуйтесь, якщо вам цікаво. І усім бажаю всього самого найкращого. До зустрічі! В наступному відео я буду показувати, як робити смачну, <laughs> не знаю, як його назвати, смачненьке для покращення зору. На все добре.